Доброго дня, малята! Давайте зробимо руханку. Плеснемо в долоньки, сонечко світить. Постукали пальчиками по колінках. Дощик накрапає. Грім гримить. З'явилась веселка. Подивіться, до нас у гості прилетіло сонечко-жучок. Давайте з ним пограємо. Уявимо, що у нас жук сонечко лежить на долоньці. Накриємо долонькою, щоб він відпочив. Дмухаємо крильцями. Піднімаємо вгору, лети, жучок. Слухайте, одного разу діти пішли в ліс по грибочки, але наш жучок сонечко попереджає, у лісі є небезпечні гриби, мухомори. Їх брати не можна. А як впізнати мухомор? Подивіться уважно, у нього червона шапочка з білими цяточками. А ще на ніжці є спідничка. Такий гриб брати не можна. Малята, восени люди збирають урожай овочів і фруктів. Подивіться, які гарні малюнки я приготувала. Давайте назвемо разом. Тут є червоний перець, морква, помідори, яблука. А тепер подивіться уважно на цей столик. Тут лежать помідори, яблука, червоні та зелені. Скажіть, цей помідор який? Червоний, правильно. А цей зелений. Жук сонечко хоче підказати. У кошик ми будемо класти тільки стиглі плоди, червоні, бо вони вже достигли, а зелені ще не дозріли, тому ми їх не будемо збирати в кошик.
А зараз виконаємо завдання. Обведи в кружечок тільки гриб-мухомор, який небезпечний. Та допоможи черв'ячкам добратися до яблучок різними лініями.
Мухомор небезпечний, а яблуко корисне. Червоний може бути різним, небезпечним або корисним. Молодці, малята! Сьогодні ми з вами познайомились з жучком-сонечком. Він навчив нас бути уважними в лісі і запам'ятати, що червоний мухомор брати не можна, а червоні яблука та помідори корисні і смачні. Давайте подякуємо жучкові за підсказки. Помахаємо йому долонькою. До побачення, жучку сонечко! До зустрічі!